Удар по енергетиці – це лише перша кісточка доміно, а далі починає сипатися все інше.
І це доміно, мабуть, найстрашніше, бо відключення світла – це одне, а коли за ним одразу зникає.
Вода і тепло.
І канікули – це, ну, логічно. Електротранспорт зупиняється, на маршрути виводять усі можливі автобуси, лікарні переходять на генератори, слава Богу, цей механізм вже відпрацьований. Але найгострішою проблемою стає вода. Так, голова облради Микола Лукашук просто б'є на сполох. Знеструмлено підприємство «Дніпро-Західний Донбас», а це ж гігантський водогін, від якого залежать цілі райони. І його заклик до мешканців терміново робити запаси води – це не перестраховка.
Зовсім ні. Це констатація факту, що система водопостачання може просто замерзнути і вийти з ладу на тижні, якщо не на місяці.
Тобто під загрозою опинились не просто комфорт, а базові умови для виживання. І яскравий приклад цього хаосу – історія з метрополітеном у Дніпрі. Він зупинився.
Ага.
Латори не працюють. Це ж сценарій з фільму «Катастрофи», який розгортається в реальному часі.
Абсолютно.